Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша рубрика «Запитай у юриста». Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію телеканалу по телефону. Традиційно маємо кілька запитань, на які сьогодні відповімо в прямому ефірі. Розпочнемо з цікавого запитання, яке стосується втрати документів, і, зокрема, запитали в нас, яким чином і як діяти, коли втратили свідоцтво про народження. Отож, такі ситуації трапляються, і вони, мабуть, не поодинокі. Якщо ви втратили своє свідоцтво про народження, ви можете піти двома шляхами. Перший шлях – це зробити, якби, скажімо так, заявку на отримання свідоцтва повторно онлайн, або ж звернутися відповідно до органів державної реєстрації актів цивільного стану, простіше кажучи, РАЦС, і отримати там копію свідоцтва про народження. Якщо ви заповнюєте онлайн, це можна зробити на порталі Дія, оформляєте заявку, обираєте, яким чином вам отримати, це можете отримати або, відповідно, вже кур'єром доставкою додому, або, відповідно, десь отримати безпосередньо в органах місцевого самоврядування, зокрема, або в ЦНАПі, або в РАЦС. Вибираєте цю опцію, сплачуєте за це послугу, відповідно, кошти там в межах кількох гривень, і чекаєте, коли вам буде виготовлено ваше свідоцтво про народження. Якщо вже ж ви вирішили звернутися безпосередньо до найближчого РАЦС, підходите туди, пишете заяву, сплачуєте всі необхідні платежі, і вже після того, коли буде готове вам ваше нове свідоцтво про народження, відповідно прийшли і забрали його вже по місцю, там, де подавали заяву. Тому нічого складного тут немає, такою опцією можете скористатися, відповідно проблем у вас немає з цим бути. Далі ми матимемо блок питань, що стосується мобілізації, зокрема, є кілька звернень від громадян, і перше з них стосується того, чи можуть мобілізувати людину, якщо її брат загинув на війні. Тож, особисто до мене звернувся наш телеглядач, який описав ситуацію, що його брат загинув, і запитує, чи має він право на відстрочку, і чи може він, відповідно, оформити цю відстрочку в територіальному центрі комплектування. Отож, законодавство на сьогоднішній день говорить, що якщо в людини її близькі родичі, зокрема, це може бути, відповідно, жінка, чоловік, батько, мати, брат, сестра, дід, баба, якщо вони загинули під час війни, відповідно сьогоднішніх обставинах, то ви маєте право на відстрочку. Зокрема, це говориться в абзаці дев'ятому частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, простіше кажучи, ви маєте право на відстрочку. Які документи подавати в Т Ц К? Це, знову ж таки, ваше свідоцтво про народження, свідоцтво про народження вашого брата, оскільки потрібно встановити, що саме це ваш брат є, надати документи про те, що брат загинув саме в зв'язку з війною, і відповідно вже тоді вам нададуть право на відстрочку, вкажуть у вашому військово-обліковому документі про те, що згідно такої-то статті, такої-то норми, такого-то пункту ви маєте право на відстрочку. І, в принципі, це все, мобілізувати вас не можуть. Тому зверніться в ваш Т Ц К, надайте ці копії документів, і я думаю, що все буде добре. Друзі, ще одне питання, яке також, скажімо, пов'язане з тим, що людина загинула на війні, стосується того, чи може син загиблого воїна відповідно перетнути кордон. Тобто запитали в нас, які документи мають бути на кордоні з собою, про те, що людина може собі спокійно поїхати у зв'язку з загибеллю батька на війні. Знову ж таки, якщо ми звертаємося до законодавства, то правила перетину кордону вказують в пункті два шість про те, що право на перетин кордону мають ті особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, зокрема ті, які встановлені в законі України про мобілізацію в статті двадцять третій. Там є виключення певні, які стосуються студентів, вчителів і, відповідно, викладачів. Але ситуація, коли ваш родич загинув на війні, тобто в цій ситуації, якщо батько загинув на війні, то його син апріорі вже по законодавству не підлягає призову на військову службу до мобілізації, перед тим по таким самим причинам, які звучали в попередньому питанні. І, відповідно, якщо ми звертаємося до правил перетину кордону, цей син має право на те, щоб перетнути кордон і виїхати за кордон по, відповідно, чи тимчасово, чи навіть там на довший термін, якийсь типу на постійно, ніяких обмежень законодавства немає. Щоб перетнути кордон, раджу мати з собою, відповідно, закордонний паспорт, відповідно, ваше свідоцтво про народження, де буде вказано про те, що от саме ваш батько є вашим батьком фактично, свідоцтво про смерть батька і також інші документи, які вказують на те, що ваш батько загинув саме внаслідок війни. Відповідно, це буде підтвердження того, що дійсно у зв'язку з цим ви маєте право на перетин кордону. Тобто загибель батька можуть підтвердити ці документи, там, довідка про смерть, відповідно, матеріали розслідування про смерть, про причини смерті саме, якась довідка видана вашій сім'ї, в яких обставинах загинув ваш батько, тобто де буде описано, що саме внаслідок воєнних дій, військової агресії Росії в Україні. Відповідно, тоді ви ці документи на кордоні показуєте, посилаєтесь на статтю двадцять третю Закону України про військову, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також на правила перетину кордону, зокрема в пункті два шість, відповідно, надаєте ці документи, і Державна прикордонна служба, вона, в принципі, не повинна чинити ніяких вам перешкод для того, щоб виїхати за кордон, тому що законодавство на сьогоднішній день дозволяє це зробити і надає вам таку можливість. Тому спробуйте, і, відповідно, я думаю, що також не має бути ніяких питань з боку прикордонників. Друзі, ще одне питання, яке стосується перетину кордону, але це вже питання, яке не пов'язане ні з мобілізацією, ні з іншими обставинами. Просто нас запитують, чи може сімнадцятирічна дівчина виїхати за кордон самостійно. Отож, на сьогоднішній день ми знову ж таки, якщо звертаємося до законодавства, то передбачено, зокрема, і цивільним законодавством про те, що фізичні особи, які досягнули, відповідно, шістнадцятирічного віку, вони можуть і мають право на самостійний виїзд за межі України. Тобто навіть вже в шістнадцять років людина може виїхати самостійно за територію України і не має бути ніяких обмежень. Зокрема, якщо ви маєте закордонний паспорт, то, відповідно, можете спокійно собі перетинати кордон без супроводу родичів, батьків чи інших осіб, які, відповідно, є вашими опікунами або піклувальниками. Тому на цій підставі, і враховуючи законодавство на сьогоднішній день, дівчина, яка досягла сімнадцяти років, може спокійно перетинати кордон, ніяких обмежень в цьому немає. Я єдине, що уточнив вже, що маєте мати закордонний паспорт для того, щоб спокійно собі без проблем перетинати кордон. Друзі, наступне питання також вже традиційно з приводу мобілізації. І воно доволі цікаве, і, напевно, будуть надалі побільше таких ситуацій. Зокрема, запитують нас, чи можуть мобілізувати військовозобов'язаного, який був звільнений з військової служби. І звільнений він був у зв'язку з тим, що має батька з інвалідністю другої групи. Цікаве запитання, як на мене, враховуючи недавні зміни до законодавства, зокрема в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які передбачали про те, що наявність або дружини з інвалідністю будь-якої групи, або батьків своїх чи батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи надавало право, законодавство надавало право на відстрочку таким людям, і, зокрема, вас не могли мобілізувати. Проте, Нещодавно, ну, вже, в принципі, мабуть, трішки пройшло часу, внесли зміни до законодавства і передбачили, доповнили цей пункт тим, що якщо немає інших осіб, які мають обов'язок утримувати таких батьків з інвалідністю або дружину з інвалідністю, відповідно, тоді людина втрачає це право на відстрочку. Проте у вашій ситуації, як на мене, є доволі цікавою, і ось чому. На сьогоднішній день ви звільнені відповідно до закону України про військову службу і військовий обов'язок, в якій, в якому вказано в статті двадцять шостій про те, що така підстава, як наявність дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружини з інвалідністю першої або другої групи, це є така підстава за сімейними обставинами, яка надає право військовослужбовцю бути звільненим з військової служби. Тобто, там жодних змін не відбулося, жодних уточнень, вона так залишилася в такому вигляді, як і була. На сьогоднішній день доволі цікаво, що, наприклад, якщо ви по цій статті звільнилися, теоретично у вас можуть мобілізувати, оскільки в законодавстві прописано про те, що не підлягають призову на військову службу під час часткової мобілізації ті особи, які там були звільнені з військової служби в запас, і відповідно на сьогоднішній день вони, скажімо так, не можуть бути знову мобілізовані, але це можливо лише за наявності часткової мобілізації. Оскільки в нас відбувається повна мобілізація, то фактично на сьогоднішній день ця норма не стосується вас, і вас, по суті, як на мій погляд, теоретично можуть мобілізувати. Але ця ситуація виглядає абсурдною, тому що, знову ж таки, уявімо, що ви звільнені, так як нам написали в запитанні, в зв'язку з тим, що маєте батька з інвалідністю, вас звільнили по цій статті, вас знову через певний період часу мобілізовують, оскільки, ну, відповідно, законодавство, скажімо так, має такий, таку можливість, надає органам Т Ц К. Але, по суті, ви повторно можете надавати документи про те, що ваш батько має інвалідність, і знову по тій самій причині звільнятися. І це так буде по кругу йти, на мій погляд, оскільки зміни до законодавства про військову службу, військовий обов'язок не внесені, немає ніяких уточнень, вона, ця стаття залишилась така ж. Тому навіть якщо вас мобілізують, по суті, ви повторно подаєте документи, знову звільняєтесь, і так воно замкнуте коло таке, і це доводить, на мій погляд, до абсурду. І по факту тоді виходить, що сенсу мобілізовувати людину, яка, відповідно, одразу на наступний день, там, якщо її розподілили до якоїсь військової частини, може подавати документи на звільнення, ну, зовсім немає. Тим більше, якщо людина по цій статті вже була звільнена, ну, логіки ніякої, скажімо так, в цьому немає. Тому, на мій погляд, варто на це Зауважувати, якщо є така, скажімо, інформація чи є пересторога, що до вас прийдуть мобілізовувати вас, то можете на це послатись. Є також ще момент, що ви можете відповідно оформити догляд за вашим батьком, взяти документи відповідно лікарської комісії про те, що ваш батько в зв'язку з наявністю інвалідності другої групи потребує постійного догляду, оформити цей догляд на себе, доглядати за батьком, і це є окремою підставою для того, щоб надати відстрочку людині. Тому в цій ситуації вже тоді, коли ви будете з оформленим доглядом за своїм батьком, вас не мають права мобілізувати, вам мають надати право на відстрочку, тому що це є окрема норма, оскільки раніше сама наявність батька з інвалідністю чи матері з інвалідністю першої або другої групи була сама ця обставина сама по собі виключала можливість мобілізації. На сьогоднішній день там за умови, якщо немає інших осіб, які зобов'язані утримання. І інша стаття говорить про те, що якщо ви оформили постійний догляд, то це окрема підстава для того, щоб вас не мобілізовувати. Тому можете йти цим шляхом, щоб вас не мобілізували, і ви мали ще додаткове право на відстрочку. Але знову ж таки, якщо раптом вас мобілізують і, відповідно, будуть, скажімо так, такі обставини складатись, ви зауважу, що знову маєте право на звільнення, оскільки законодавство на сьогоднішній день дає вам можливість це зробити, і зміни в закон України про військову службу, військовий обов'язок не були внесені. Друзі, і ще одне свіже цікаве запитання, яке не так давно почало, скажімо так, розповсюджуватись мережею, і дійшло до нас. Запитують нас, чи правда, що документи в ДІЇ скоро не будуть приймати, і вони, відповідно, не будуть вважатися такими, що підтверджують вашу особу. Десь так прозвучало це запитання. Отож, з чим це пов'язано? Пояснюю. Нещодавно, зокрема кілька днів тому, з'явилася інформація про те, що дійсно документи в ДІЇ не будуть прийматися певними структурами. І це, в першу чергу, заявила Державна прикордонна служба, і вона пояснила свою позицію, чому вони цього не будуть робити. Зокрема, як прикордонники пояснили, те, що багато осіб, відповідно, коли намагаються перетнути кордон, підробляють саме програмне забезпечення, простіше кажучи, вони роблять додаток такий, як Дія, окремий, і там показують, наприклад, документи про те, що наявні три дитини в людини, свідоцтво про народження трьох дітей, і, відповідно, могли з цим користуватися, щоб виїхати за кордон. Тому прикордонники в своєму повідомленні вказали, що на сьогоднішній день при перетині кордону вони будуть використовувати тільки наявні на руках документи, фактично оригінали, ті, які у вас мають бути, і не будуть користуватися застосунком Дія для того, щоб підтверджувати вашу особу, щоб підтверджувати наявність трьох дітей чи інші якісь обставини, лише тільки ті документи, які мають бути в оригіналі. Єдине, це повідомлення почало гуляти і вже от почались такі питання. В всіх інших випадках ніде на жодних, жодний інший орган не говорилося, ніде ніхто не повідомляв про те, що от Дія на сьогоднішній день не буде використовуватися, не буде застосовуватися, чи там є якісь інші обставини. Тобто в тих органах, де ви могли раніше користуватися Дією, ви спокійно надалі можете користуватися, підтверджувати вашу особу, надавати для ознайомлення, якщо це потрібно, чи там інші варіанти використання саме документів Дії для того, щоб підтвердити вашу особу, можете користуватися, жодних відмін, жодних обмежень в цьому немає, лише, як я зауважив, це стосується тих питань, коли є такі ситуації при перетині кордону. Оце пояснення є одне, тому не варто так панікувати і не варто вже думати, що от все, вже треба з собою носити повністю весь пакет документів для того, щоб раптом, якщо вас зупинять, щось треба буде показати, то надалі ви можете використовувати і підтвердити свою особу для поліції, відповідно використовувати як і технічний паспорт, показати поліцейським, якщо вас зупинять на автомобілі, і свідоцтво на право заняття водійським, відповідно, також маєте право показати своє водійське посвідчення в Дії, і не має тут бути ніяких обмежень, не має бути ніяких питань, тому що в цій частині все залишається так, як і було раніше. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, дякую вам за чудові запитання. В наступному ефірі зустрінемось і обговоримо нову порцію ваших звернень. Тому чекаю їх з нетерпінням. Всім бажаю миру та добра. До зустрічі через тиждень.